Толерантність до відмінностей. Відмінності між партнерами не мають руйнувати шлюб. Це от якраз базується на тому першому пункті, там, де коли є два я, сходяться і будують ми, то оце ми – це спільність, та, а відмінність – це от ті я, які залишаються. І, наприклад, там партнер має схильність до такого як то, витрачання грошей, а партнерша має схильність до заощадження. То в здорових стосунках це взаємно використовується. Тобто не так, що має бути або так, або так, а вони взаємодоповнюють один одного. Наприклад, я можу, якщо я маю таку схильність до занадто заощадження, то я можу в партнера вчитися більш так лояльно ставитися до витрачання грошей і не осуджувати його за те, що він інакший, а ну, щось собі взяти, наприклад, для себе. Або, ну, якщо я бачу, що там йде дуже занадто, то можу сказати про це, але точно не заперечувати його і своїх особливостей, які є відмінні. Тобто толерування таких відмінностей, які не шкодять нашим стосункам.